Вітаю, друзі! На жаль, це відео не пранк, а швидше навіть попередження для чоловіків в першу чергу. Ось, і для рекламодавців, для власників телеграм-каналів, YouTube-каналів. Дивіться, зараз з'явився свіженький, дуже погано пропрацьований скам-проект, який називається SKIZZL. Позиціонує себе як дейтинг-ресурс, на якому нібито є якийсь там алгоритм, який дозволить вам познайомитись з людиною, яка вам сподобається, все таке інше. Але якщо ви спробуєте поспілкуватись з кимось на цій платформі, то ось що ви побачите. Наприклад, коли ти реєструєшся, тобі починають одразу писати боти. І вони дуже нерозумні, тому що всі починають з одного повідомлення. Потім неважливо, що ти відповіш. Наприклад, вона мене питає, чим занят, не отвлекаю, на що я відповів: да так, полирую свой 13-сантиметровый болт, а у тебя ханка есть или по ноздре пройтись? На що вона дає також дві, взагалі, ніяким чином не пов'язані з попереднім питанням або моєю відповіддю повідомлення. І після трьох повідомлень, які вона відправила, більше ви не можете відправити повідомлення, допоки ви не заплатите грошей. Тобто дуже примітивна схема. Таким чином хтось намагається виманити гроші. Ось, наприклад, я... Ну, це вже той самий скріншот. Питання, питаю, де вона, в какой степи разлагаться предпочитаешь, в Херсонской или Донецкой? І наступна відповідь: ты уже встречал здесь, кого ищешь? Ну, коротше, це дуже-дуже топорно. Ось, і, ну, профіль, дивіться, яка гарна дівчина, які фото в неї гарні. Але, на жаль, ці фото можна знайти на сайті Motherless, це звичайний порнушний сайт. Ось, ну, і як інакше, без помийки труха, яка почала з 3 лютого рекламувати цей ресурс. Було вже 5 публікацій, я не знаю, які в них ціни, але це відвертий скам. Тобто цей ресурс налаштований так, що в них зроблена кіпрська офшорка, тобто юрлице на Кіпрі, що дає їм змогу працювати з процесінгами, тобто збирати з вас гроші з вашої картки. Також підключений Google Play. Якщо хтось має якісь контакти в Google Play, будь ласка, повідомте їм, що це скам-проект. Якщо ви спробуєте знайти якісь відгуки про цей сайт, ось що я знайшов. Дивіться. Я подписался. Я подписался, там сосите мой хуй. И мне сразу начали писать десятки баб. Я их послала всех нахуй, а они не шли. А хотели знакомиться. Вывод. Сайт галимая ботоводка и скам. Это очевидно невооруженным глазом при первом же визите. Якщо чесно, я не знаю, чому я взагалі. Тобто, ну, зазвичай я Я не витрачаю свій час на детальну перевірку якихось проєктів, які мені пишуть в Телеграмі, тому що я, ну, всяку фігню не рекламую. Ось, в даному випадку, ну, <laughs> тут одразу було зрозуміло, що щось не так. Вони ще мають схожий сайт-проект на такому ж рушії, як і цей. Ось, LOVAMUR. Дивіться, він повністю, повністю в своєму наповненні. І Юрка тут та ж сама. Ось, тому якщо десь ви побачите цю рекламу, будь ласка, знайте, що це скам, що не можна реєструватись, і тим більше не можна давати їм свою картку, дані своєї картки, щось там нібито купувати. Ось, тому що це не є реальний проект. Реальних людей там немає, там лише є боти. Ось, я про це дізнався, я маю вас попередити. Ось, поставте вподобайку цьому відео, щоб воно було в топі, щоб, якщо хтось намагався знайти якусь інформацію про цей ресурс, він знаходив саме це відео. Все, всім дякую, не ведіться на таку фігню. Якщо вам потрібно знайти людину, з якою вам буде цікаво спілкуватись, друзі, звичайно, є конфач. Мій конфач в Діскорді, де зібрані дуже цікаві люди, і пранкери, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і не дуже дорослі. Ось, це найкраще місце для спілкування. Ось, і коштує всього $3 на місяць. Всього лиш. Ось, і не треба навіть карткою платити, можна використовувати крипту. Ось, все, посилання на конфач в описі до цього відео. На все добре. Чекаю на ваші коментарі. Па-па.